Всім доброго дня! Ви на каналі Shark Trade і традиційна рубрика «Огляд криптомаркету». Для початку ми пройдемося з вами по попередньому тижню, покажу декілька торгових ситуацій, які я розглядав для себе. Хоча відверто ринок зараз доволі жахливий через те, що після проливу BTC ми знаходимося досі в консолідації, плюс кінець місяця, плюс ліквідність по обидві сторони, і в плані дейтрейдингу шукати якісь позиції доволі складно. Було декілька, зараз їх покажу, розкажу, від чого відштовхувався, а далі, як завжди, до актуальної ситуації. Отже, для початку пройдемося по минулому тижню. Пригадуємо, ми отримали ось цей sweep на фьючерсному чарті, плюс залишили ось цей денний FVG, який виступав для мене якраз таргетом. Відповідно, перейдемо на 4H. Вівторок у нас був на 4 годинці ось цей sweep внутрішньої ліквідності, після чого я почав будувати для себе лонгові упередження. З годинки була непогана торгова ситуація. Отже, у нас був ось цей пул з ліквідності. Був sweep, був ось цей FVG, тобто у нас був годинний SMR. І, власне, від даного FVG я розглядав вхід для лонга. Хотів, звісно, побачити тест discount масиву, але з урахуванням того, що ми знаходимося в консолідації, то не завжди в консолідації ми доходимо до дискаунту. Тому безпосередньо при наявності тут моделі для входу розглядав лонг, і вона, в принципі, була присутня. Отже, я заходив після ось цього локального злому структури, наявний 15-хвилинний FVG. Ось тут відбувся його тест. Від початку FVG, стоп під ось цей low, і take стояв, власне, на знятті ось цієї ліквідності. Можна, звісно, було тягнути вище, але в межах дейтрейдингу, з урахуванням того, що ми знаходимося в консолідації, то цього було цілком достатньо. Була ще, до речі, одна торгова ситуація, непогана в моменті виглядала вона. Ось тут. Тобто у нас було захоплення з цієї ліквідності, у нас був теж сформований ось тут 15-хвилинний FVG, від якого я розглядав вхід. І take був на ось цій ліквідності, це якраз був хай Азії. Так, саме так. Відповідно, ось цей лонг я звідси дивився. І з тейком от сюди. Як можете побачити, тейк ми не отримали, просто декілька доларів не вистачило до тейку, і стоп без убиток я переніс, після чого мене просто винесло в БУ. А тут було би 1 до 3,6, прям дуже швидкий тейк міг бути, але знову ж таки, бачите самі, що це консолідація, і тому ринок доволі таки специфічно себе відпрацьовує. Відповідно, з минулого тижня я більше для себе ніяких позицій не розглядав, тому що це все діло доволі складно відторговувати, особливо коли в тебе є накопичена ліквідність по обидві сторони.
Найкращим рішенням буде дочекатись захоплення з одної із сторін і тоді вже приймати якісь торгові рішення. Щодо актуальної ситуації на ринку, те, що я для себе виділяю, знову ж таки, якщо перейти на тижневий графік, то на тижневому таймфреймі у нас є сформований ось цей FVG, який зараз також буде виступати таргетом. З денки ми з вами так і не зайшли в денний FVG. Плюс, якщо дивитися на CME графік, то ось цей геп також не є тестованим і не є перекритим. І, власне, в мене тут був основний таргет по цілях, які я хотів побачити. Це якщо говорити за денку. Відповідно, я б хотів, щоб ми підійшли сюди, пом'якшили даний денний FVG, плюс там і тижневий FVG, тестануло discount, преміум масив, перепрошую, і далі вже буду дивитися по ситуації. З 4H, знову ж таки, показував, що у нас є ліквідність зараз по обидві сторони залишена. Тому я б хотів, щоб ми для початку пішли знімати ось цю ліквідність знизу. Після захоплення даного рівня з ліквідності тут вже шукати якусь SMR-модель і від неї вже шукати лонгову позицію. Плюс тут у нас є rejection блок. Так. Відповідно, сюди доволі цікаво підійти і, власне, після захоплення ось цього пулу шукати вже з лонг з цілями зняття даного пулу ліквідності і тесту даного денного FVG. Тобто я чекаю захоплення ось цього low і звідси розглядатиму лонг. Це якщо говорити про актуальну ситуацію на ринку, я думаю, що на цьому тижні приблизний move ми маємо з вами побачити. Тому ось таке буду чекати. По ефіру, якщо глянути на HTF, то можна виділити ось цей тижневий sweep ліквідності, плюс залишений ось цей тижневий FVG, куди можна, в принципі, цілитись в подальшому для того, щоб його пом'якшити. Якщо глянути на денку, то тут неоднозначна ситуація через те, що у нас був залишений ось цей денний FVG, який ми ось тут вже з вами зачепили. І це може призвести, в принципі, до повторного оновлення і захоплення ліквідності з даного low. Якщо глянути ще локальніше на 4 годинку, то тут в нас подібна ситуація, як на BTC. В нас був залишений ось цей 4-годинний rejection блок, в який ми підійшли. Ми з вами захопили ось цю внутрішню ліквідність, але, на жаль, з 4-годинного таймфрейму тут не було сформованих жодних інструментів. Відповідно, з одної сторони є ліквідність залишена, так, яку цікаво побачити і зняти, але з іншої тут немає від чого зачепити, щоб входити в якусь позицію. Тому я думаю, що нас приведуть ще раз до повторного оновлення і, можливо, тут же щось сформуємо. З годинки, в принципі, така ж сама ситуація.
Ну, хіба що після захоплення ось цього рівня з ліквідністю, якщо тут будемо щось формувати на годинному таймфреймі, тоді буду розглядати. А наразі я все-таки чекав формування інструментів 4-годинного таймфрейму, тільки від них відштовхуватись. Кажу, місяць доволі складний, знаходимося в консолідації, і під кінець місяця шукати зараз якісь позиції доволі складно. Ну, особливо по ефіру я тут більше не бачу, за що можна зачіплятись. На цьому з аналітикою по ринку ми закінчили. Відповідно, не забувайте поставити вподобайку під цим відео, залишити коментар, чи вам все сподобалось, та підписатись на наш YouTube канал, аби ми з вами разом просували україномовний контент. Також не забувайте за наш Instagram, Telegram, там щоденні апдейти і по ринку, також дуже багато цікавих криптоновин, розборів проєктів та іншої інфи. Тому підписуйтесь і всім гарного та продуктивного тижня.